Привіт-привіт, любі дорогі риби! Це підказки ангелів на серпень 2024 року. І так, давайте попросимо ангелів підказати нам енергії на три сфери вашого життя. Це кохання, фінанси і робота. В кінці розкладу витягнемо одну карту, саму головну енергію серпня місяця, під якою енергетикою пройде цей місяць. Дуже цікаво. Ангели підкажуть, дадуть нам підказки. Ангели підказують нам різними методами. Один із методів – це карти Таро. Карти Таро – це не тільки картинки, це енергія, це справжня енергія, через яку ангели дають нам підказки в тій чи іншій ситуації. І це дуже цінно, до речі. І так, давайте запитаємо ангелів, задавайте питання моїм картам, і ви обов'язково отримаєте відповіді. Кожен подумайте зараз про свою ситуацію, задайте своє запитання, і ви почуєте відповідь. Так працює мій простір, і вищі сили таким методом дають вам підказки, так що будьте уважні. І так, дорогесенькі, давайте. Перша сфера життя – це кохання. Чого приємного очікувати, який моральний стан зараз у вашої пари, який енергетичний стан, які бонуси будуть у вашій парі, і також чого остерігатися в роботі, яка атмосфера панує, яка в колективі, які зміни, чого очікувати, чого остерігатися, і розберемо фінансовий стан, чого очікувати у фінансах, чого остерігатися у фінансах, що робити, що не робити, чому довіряти, чому не довіряти. Також задамо запитання для людей, які в пошуку пари, які шанси в серпні зустріти своє кохання, свою половинку чи просто походити на романтичні побачення. Також задамо запитання картам, які шанси людям, які в пошуку роботи, отримати роботу своєї мрії. І так, давайте, задавайте свої запитання, а я поки розглядаємо стосунки, кохання. Що очікувати? Який зараз моральний стан у вашої пари? Яка панує енергетика між вами? Енергія мудреця. Тут ангели підказують, що вам треба дуже з великою мудрістю, з великою повагою ставитися один до одного, тому що ваша пара створена на небесах і ви з'єднані не просто так. Ви є вчителем один для одного. Ваш партнер є вчителем для вас, а ви є вчителем
вашого партнера. Чуйними.